Олег, а що таке десятина в церкві?
Зараз багато міфів, та й завжди всю історію церкви було щодо того, люди приносять гроші в церкву, і це називається десятина. Що це таке? Якщо подивитися з біблійної точки зору, дуже прискорено, то це не повеління зараз для нас, що ти, якщо там зайшов на територію церкви, обов'язково щось там ти повинен платити. Та, звісно ж, ні. Десятина – це десята частина з твого доходу. Якщо подивитися на прикладі тисячі гривень, то це буде сто гривень приблизно. Тобто кожна людина, вона, по суті, сама собі вирішує, може і більше виділити для себе ці, цю суму. Що це таке? Ми віримо, що гроші належать Богу. Всі наші гроші, всі, якщо на прикладі тисячі гривень, вся ця сума, вона належить Богові. Якщо ми віддаємо одну частину йому, повертаємо, то тоді під безпекою всі останні дев'ять. То таким чином ми просто не